the do Да пусть не будут забыты На земле все, ды, На земле всех друзей адреса лучшей дружбы Это дружба навсегда без предел всему на свете Расставаться нам пора Приезжайте, прилетайте Чтоб продолжить вечера В этот тихий летний вечер Хорошо в кругу друзей от песен разговора Все становится светлей, И куда бы не ушли мы Просидев так до утра Слава Богу, дорога церква, хто нас бачить, хто нас чує. Ми благодарні Господу, присядьте, будь ласка, присядьте, Ми благодарні Богу, що нас Господь захронів і допомог нам в цій вечірку, дав нам цю можливість прийти і почути Слово Господнє, яке що Господь хоче нам сьогодні сказати, і що ми можемо почути. І Авакум говорить, що на стражі я став і що Господь не відповідає по жалобі моєї. Слава Богу, ми також сьогодні були на стражах, що Господь хоче нам сказати, ми дожили до цих останніх днів, останнього навіть ніколи не думав. І ви також, що ми доживемо до таких, таких днів, що збиваються пророчества Божі Ісуса Христа. І ми сьогодні бачимо все, це збувається. Але ми сьогодні блаженні, і Господь нас хронив, слава Богу, і допомог нам прийти і дав нам здоров'я. І це, і це і як були молоді, ну молодші, та не думали за це. Що за здоров'я? А зараз думаєш, яка це велика ціна і цінність здоров'я, яке Господь нам дає. Слава Богу! І нож, ноги наші сьогодні Господь благословив і серце наше, і разум наш Господь благословив, що ми прийшли. І що Господь хоче нам сьогодні сказати? Я прочитаю перед началом нашого служення. Слово Боже. Записано это. 49 глава Исаии. Прочитаю 49 глава Исаии, 8 стишок и ниже прочитаю. Выборочно. Так говорит Господь: Во время благоприятное я услышал тебя. и в день спасения помог тебе, и я буду хранять тебя, и сделаю тебя заветом народа, при дорогах будет пасти, и по всем холам будет пажить и их, не будет терпеть голода и жажды, и не поразить их зной и солнце, ибо милующий будет вести их, и приведет их к источникам вод. И все горы мои сделаю путем, и дороги мои будут подняты. Вот они придут издалека, вот одни из севера и моря, и другие из земли с одним. Радуйтесь небеса и веселите земля, восклицайте годы от радости, и утешил Господь народ свой, и помиловал страдальцев своих. А Сион говорит, «Остал меня Господь, и Бог мой забыл меня. Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожалеть сына, чрева своего?» Но если бы она забыла, то я не забуду тебя. Вот я начертал там на дланях моих. Стены твои всегда предо мною, до этого, до этого места. И Исаия пишет, что... Вот говорит Господь, что во время благоприятное я, я их благословлять, я говорю своими словами. Я их благословлять, я говорю своими словами и дам им землю Израилю. Слава Богу, аллилуйя. Было время, когда эта земля была опустошена, была степь, была была пустыня. Сегодня Бог благословил дом Израиля. Слава Богу. Ради ради самого Бога, ради самого Господа Бог благословляет, хотя они еще не приняли Иисуса Христа, но Бог Ці обіцяння, які говорив через Ісаю, пророка сповнив, слава Богу, Алілуйя! Сьогодні хорошо живе Ізраїль. А ми сьогодні, як діти його Божі, теж просимо милості у Господа нашого і на нашу землю, правда? І на наш міст, щоб Бог хранив, і на нашу землю, щоб ми визвали до Бога. І щоб він почув нас, слава Богу, Алілуя! Ми визвали до Нього, і Він почув нас і дав нам таке час сьогодні, що ми можемо зустрічати встречать, і зустрічатися, і бути возле ног Ісуса. І далі я хочу звернути увагу. і всі гори Мої зроблю путем, і дороги Мої будуть підняті. І Бог, слава Богу, Алілуя! Мы сегодня на тих дорогах, и Бог сказал, что с такого времени будут для, для моєго народа будут дороги підняті. Аллилуйя. І далі написано, що навіть если и неопытный пойдет тем путем, Божьим путем что? не заблудиться, слава Богу, не заблудиться. Потому что Бог говорит, что я поставил путеводные знаки, Аллилуйя. И хранить Тебя на всех путях Твоих, от Тебя и Меня. Аллилуйя, хвала Богу! Бог сегодня употребляет Своих, своих этих Духов, которые а, есть, ангелы Божьи, чтобы нас охранять на путях наших. Сколько раз смерть нам дивилась в глаза, а Господь нас хранил, не так? Так, Аллилуйя. Сегодня смерть летает над нами. А Бог нас хранив. слава Богу, І ми за це будемо благодарить. А Сион говорить, що забув Господь мене, Создатель мой забыл меня, Сион говорить, а Бог говорить, а вот, лилуй, забудет ли жінка грудное своє дитя? Навіть якщо питання, якщо вона забула, я не забуду тебе. Почему? Потому что я тебя начертал на дланях, имя Твое записано на моих руках, а Бог так говорит, Я записал Твое имя в книгу жизни. А если он говорит, забыл Бог меня. А Бог говорит, я не забыл. Я не могу забыть, Аллилуйя, потому что стены твои. Предо мною седа, церковь Божья, сегодня есть та, сте, и та стена. Церковь Божья, сегодня есть та жемчужина. Христос сказал, я нашел эту жемчужину. я, я отдал все за нее, Аллилуйя! Я віддав всю, всю свою жизнь за цю драгоценну жемчужину. продав своє все ім'я, а отче мені алюмія, щоб купити, щоб її купити дорогою ціною. Слава Богу, ми сьогодні, дорогі в очах Господніх. І Господь нас благословляє. Хвала Богу, за таку участь, яку ми маємо сьогодні з Господом. Я і Ти сьогодні. в деле Божьем. Если мы точно называемся христианами, если мы точно есть дети Божьи, то у нас есть великий удел. И Бог дал нам, дал вам власть быть и называться детьми Божьими. Слава Богу, аллилуйя. Хотя люди все дети Божьи, но не все, но не все, не все будут спасены. Не все будут спастоны. Всех спасты, слава Богу. Он призывает сегодня, Он распростел свои пронзенные руки и хочет обнять весь мир, а мир Его не принял. Пришел написано своим, а свои Его не приняли, а тем, кто приняли, дал, дал и называться детьми Его. Слава Богу! Ми велике дав нам Господь сьогодні призвання і збрання. поколі не поколібімося. Хоча сьогодні все буває в житті нашій, і трудності, і полезні, але З Господом пройдемо. Якщо ми сьогодні взяли за правило, що ми підемо за Христом, то Бог нас не оставить. Слава Богу, «Приподими твої і мої путі. Слава Господу, Алілюя! І придиме приди до, до тих пор, поки не, не прийде Христос і не візьме церкву свою. І ми при двері цього события. Поможе нам Господь. Скільки раз Господь Духом Святим сказав, що народ мій готовся, я скоро прийду за тобою. Я скоро прийду і візьму тебе туди, туди в небо. Де мене побачиш, Алілюя, слава Господу, невеста приготовся. твій, твоїде, Алілюя, Приготовся, не слізь слі сьогодні з этим, не, не люби того міра, не то, що в мірі не люби. І я теж з вами не будем любити, а любити Господа і сповнятися Духом Божим. І жить по Слову Божому. Амінь. Будемо молитися, це зображення. Хай Дух Божий благословить нас, да умножить нам нашу віру, да буде наша кріпка надія, і любов Божа нас не оставить. Слава Богу, не оставить Господь. Хоча Сіон сказав, народ Божий сказав, що ставив мене Господь, я я не вставлю, я ніколи не оставлю тебе. Я піду куди, куди би. Ти не йшов, якщо ти сохраниш вірність Богу. Слава Господу, молимося. В той вечір, що ти нас Господь Боже зобрав, Аллилуйя. Ти Господь Боже, коли ти